Всім привіт! Сьогодні я б дуже б хотіла з вами поговорити на таку тему. Тепер у нас будуть відосики вже на Ютубі, вже, можна сказати, на ноутбуці. Що б я хотіла сказати, скоро буду думати насчет покупки Арденської на слідущій неділі, якщо в нас вийде. У нас буде обнова на скидках. І, в принципі, я вважаю, це буде дуже кльово, щоб у нас були відео покупки лошадей і обнов, в принципі. Як я вважаю, в принципі, це буде трошки раціонально, в принципі. І, в принципі, дуже кльово. Я думаю, вже обновляємо контент, повністю обновляємо контент, який в нас є. І, в принципі, надіюсь, вам таке понравиться і вже не буде з лагами і з нормальною озвучкою. Я вважаю, це дуже кльово. У мене тепер є 6 булочок різної породи. Якщо схочете, приходьте на мій телеканал. Десь тут буде QR-код. Переходьте на мій телеканал. Там будуть всі спойлери. Там письмове РП, РРП пости. В принципі, там зараз регулярно йдуть дуже багато контенту. І, в принципі, всього цікаво. В Тіктоці так само є багато всякої всячини. Там, між прочим, в телеканалі є всі посилання, куди, що йде. Там ви зможете і дізнатися, все закріплено в коментарях. Буду дуже сильно вдячна вашої підписки. Надіюся, щоб вам такий контент зайшов. Я, чесно, буду старатися. У нас є старконці. Скоро буде покупочка Ардена. Я з вами прощаюсь до наступної неділі. Всім каськи-покаськи.